От, пригадую я, друзі, що минулого тижня розповідав, що вихідні це особливий момент для сил оборони України, і вдвічі більша паніка і жахітля для нашого ворога. І здається, я не помилився, тому що в ніч на 29 листопада сили оборони України, сили безпілотних систем Роберта Броді, Мадяра а служба безпеки України Василя Малюка продемонструвала зовсім новий рівень ударів. І здається, є нова графа, де Путін і його гопкомпанія-геноцидники будуть страждати. Вітаю всіх! Мене звати Ігор Гаврещак, Як я вже і сказав, 29 листопада субота не календарі. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу. Простою доступною мовою про що будемо сьогодні говорити, друзі? Про звісно ж удари сил безпілотних систем є новий нафтопереробний завод, новенький Путіна, який постраждав від наших птахів, подьзьобили вони. А служба безпеки України Василя Малюка провела унікальну операцію в Чорному морі і. Вторинні санкції, які не дуже добре виконуються, дотримуються нашими партнерами, перейшли до наших сил оборони України. Вони взялись за це. А якщо вони за це беруться, значить вони будуть виконані на відмінно. Звичайно ж, поговоримо про план Вітькофа і Кирила Дмитрієва. Financial Times написали величезну статтю, пояснюючи, що мир Білий Дім не цікавить. Відстоювання суверенітету України Білий Дім не цікавить, але це для нас не біда. Ну і, звичайно, ж поговоримо про зміни в офісі президента, тому що Володимир Зеленський зустрівся з низкою потенційних кандидатів на це місце, і навіть кажуть, що на найвищому військово, військовому рівні керівництві може з'явитися Денис Прокопенко, позивний Редіс, легендарний наш. Азовець, друзі, закликаю вас підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк, прокоментувати написати, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання. Звичайно, вітаються і діліться нашою розмовою. Давайте разом посувати у контент і боротися з російською пропагандою. Нагадаю вам, в описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал. Я публікую там багато відео, якого на жаль в YouTube форматі вам показати не можу. Ну, бо є обмеження. А в телеграмі моєму немає обмежень. І там нищення ворога на різні смаки від наших феноменальних героїв. Ну що ж, поїхали, як я вже й казав, вихідні прийшли, а це означає, що для Кремля і Москви це подвійний удар. Адже Робер Дроднімадяр залишив сьогодні запис, і в якому він до нас звертається, каже. Буде тобі враже, не все ж скоту масниця. Вони гатять по мирних містах України. Ми ж по кожній складовій кощеєвої голки, наливайки, кіловольти, порти, об'єкти військово-промислового комплексу, газоводи тощо. Але щоночі так буде і надалі. Не шукайте симетрії між наших та ворожих ударів глибинного ураження. Її нема і не буде. Ми просто зціпивши зуби, нарощуємо в Йо. Такі сили безпілотних систем, вони вільні, географію не обмежені та лютують, хоч і толерантні до характеру цілей. І нехай ви бачите лише частину об'єктивного контролю з телеграм-каналів. Відплата на болотах відчутна. Такі сили безпілотних систем сіють проти ночі 29 листопада, у Хробачі наливайки, НПЗ критичну, енергетичну та військову інфраструктуру. Окупантів. Що ж мав на увазі роберт бровді Мадяр? А я вам покажу ось прекрасні кадри. Насолоджуйтесь. Це удари по афіпському нафтопереробному заводику Російської Федерації. Прекрасна робота. Сумісна сил безпілотних систем, як пише Робот мадяр та сил спеціальних операцій. Але це те, що потрапило у кадр. Але є ще один нафтопереробний комбінат, який не потрапив до болотяного населення на їхні відеофіксації. Але ми покажемо на мапі йдеться друзі про Каменський нафтопереробний завод Ростовської області одне з найновіших підприємств Путіна, і воно вперше уражене. Дебютом цього це підприємство тому що до цього моменту 24 НПЗшки російські страждали серпня місяця, регулярно з 1 серпня. А каменський НПЗ якось оминали, але не цього разу. Давайте я вам продемонструю на карті, де знаходиться ці. Підприємства, і Афіпський покажу вам, і цей Каменський, який тепер відчув міць Сили оборони України. Так от, друзі, Афіпський, Він безпосередньо біля новоросійська знаходиться. Але хочу вам наперед сказати, що по новоросійську ще є: ой-ой, ой які хороші новини. Ось так: дивіться. Демонструю. Ільський, а тут Афіпський, Ось він. Не сховається він від нас. Ось Афіпський До новоросійська. Скільки в нас? 87 кілометрів. Так, Афіпський і вище в Ростовській області. А ви знаєте, що вчора я вам розповідав? били по підстанції в районі шахти на самому пункту, підстанція на 500 кВт, яка з'єднує південь і центр Росії. Знову ж таки, це єдина енергетична система Російської Федерації. А вище шахт, ось тут знаходиться власне цей. Каменський нафтопереробний завод Російської Федерації, і по ньому дебютне влучання від сил оборони України. Але ви знаєте, я вам хочу сказати, що Роберт Броді Мадяр е -е хлопець скромний, і він не все сказав, куди ж била. А генштаб відповідно доповнив сьогодні офіційним повідомленням, тому що багатостраждальний Таганрог Ростовської області по ньому вже били на початку цього тижня, добили його і. На вихідні, зокрема, у місті Тангорох Ростовської області друзі уразили потужності авіаремонтного заводу імені Бірієва. По ньому вже били. Очевидно, ще залишилось якісь недопрацювання. А от на мапі я вам продемонструю, де Він знаходиться червоненьким. Вам обведу ось тут Таганрог знаходиться. Відповідно, цей от імені Бірієва знову постраждав. Що цікаво, там на той момент, коли були ці удари, проводилася модернізація стратегічних бомбардувальних бомбардувальників Ту 95 та літаків, де Р ЛВ А п'ятдесять. Взагалі, ці А 50 нагадаю вам, вони шалено дефіцитні. В Росіянах їх там є кілька штук. Нагадаю вам, що два чи три вже ліквідовано, і це фактично така в повітрі потужна. Радіолокаційна станція, яка зундує на багато сотні кілометрів, все, що відбувається, в тому числі на території України, так от вони там модернізувалися, ремонтувалися. Взагалі поняття авіація і Російська терористична Федерація після повномасштабного вторгнення стало дуже таке чутливо для Путіна питання, тому що через санкції ну немає їм як їх ремонтувати. Так от за попередню інформацію виникла пожежа в цеху з ремонтом літаків ту 95 Можливо, якихось. Ворожих пташок нашим птахам мадіра вдалося добити друзі. Окрім цього, ви знаєте, що є два порти. Знову ж таки, дивимося на мапу. Два порти е ключові на е Чорному морі у росіян. Чим вони важливі і чим вони кращі, друзі? за м Порти в Балтійському морі, тому що тут цілодобово ціло, цілорічно можна їх використовувати. Там вода не замерзає на відміну від інших напрямків логістичних, які Росія використовує для того, аби продавати свою нафту. Але мало того, що є влучання в новоросійську, не забувайте. Є в нас Василь Малюк. Він створив просто феноменальні удари, але про все. По черзі так, от, окрім цих от ударів по Таганрогу, підтверджено знищення вертикального резервуару РВ 5000 в результаті удару по інфраструктурі морського нафту, нафтового терміналу порту Туапсе в Краснодарському краю Російської Федерації. Ось ви бачите, нижня точка це якраз є туапсе. Він же страждав, він вже є, не є недоторканним, як і новоросійськ. А по новоросійську також є інформація. Друзі, що відомо по цьому найпотужнішому порту Російської Федерації. Слухаємо уважно. Збройні сили України атакували морський термінал Каспійського трубопровідного консорціуму під Новоросійськом. Вони використовували безпілотні катери. В результаті один із причалів отримав серйозні пошкодження. Його подальша експлуатація. Увага неможлива. Це каже до речі, самі представники компанії цієї каспійського трубопроводного консорціуму. Вони пишуть наступне: навантажувальні операції на терміналі були припинені танкери відведені за межі акваторії, постраждали серед персоналу та підрядників. Немає, і ми тут повертаємось до слів Роберта Броді мадяра Що ми не болотяне населення, ми не хробаки, ми не б'ємо і не маємо на меті нищити цивільне населення. Наші Цілі сили оборони України це лише важливі інфраструктурні і військові об'єкти нашого ворога, як наслідок, друзі, Казахстан екстрено активізував план перенаправлення нафти на альтернативні маршрути після атаки на інфраструктуру от цього от каспійського трубопровідного консорціуму, і тепер вони шукають, а де ж би то якось інакше цю нафту продавати. І най, напевно, найважливіша новина те, що Сили оборони України. Добралися до ще одного важливого такого хаб росіян. Це тіньовий флот. Друзі, я вам хочу нагадати, що існують санкції, які введені проти Російської Федерації, проти її нафтових потужностей. І відповідно, що Росія робить, аби уникати санкції, вона використовує тюньовий флот під різними прапорами, під різними командами. Вони намагаються оминати. Санкції і продавати тихенько нафту а наскільки це серйозно, друзі? Ну я вам скажу тому, що кожен шостий зараз танкер це є танкер танкернього флоту Російської Федерації в світі. Там їх є понад тисячу. Так, от демонструю вам прекрасне відео спочатку. До речі, покажу, як вчора вчора було повідомлення про те, що щось там горіло біля берегів. Ем, Туреччини. Горіли два танкери російського тюнього флоту. Один називався Танкер Кайрю, е, Кайрос, а інший Вірат. І вони були під різними прапорами е, і йшли до Новоросійська. Хочу показати, де. Тобто як горіло спочатку, давайте подивимося, як палали ці танкери дуже прекрасно. А тепер покажу вам, де вони знаходилися, друзі. Вони знаходилися біля узбережжя чорного біля узбережжя Туреччини, чорне море. Ось в районі 35 морських миль. Ну, це десь орієнтовно. Одна миля, морська має ем, кілометр 852 метри, майже два кілометри. Бачимо це до 70 кілометрів від берегу з Туреччиною. Так, от. І вчора були всі подивовані, тому що на один танкер дві атаки було і загалом було три атаки на два танкери, і це щось нове раніше такого не було. І виявляється, це служба безпеки України Василя Молюка. Вони продемонстрували кадри. Я з вами поділюся і скажу: а що ж вони такого феноменального зробили? Ось, будь ласка, дивіться. Так, от, друзі, аби ви розуміли, морські дрони служби безпеки України Сі Бейбі уразили у Разове, Чорному морі два. Підсанкційні нафтотанкери Кайро та Вірат, що належать йому флоту Російської Федерації. Про це кажуть джерела служби безпеки України. Як зазначається, це була спільна операція 13-го головного управління військової контррозвідки служби безпеки України з ВМС України по суднах. Успішно відпрацювали модернізовані морські дрони «Сі Бейбі». Вони можуть долати великі дистанції. Та оснащені посиленими бойовими частинами на відео видно, що після влучання обидва танкери отримали критичне пошкодження та фактично виведені з експлуатації. Це завдасть суттєвого удару друзі по транспортно-російської нафти під час атаки. Під санкційні судна йшли порожніми. Вони прямували на завантаження у порт Новоросійськ. служба безпеки України продовжує активні дії щодо урізання. Російських фінансових можливостей вести війну проти України морські дрони Сібейбі вивели з ладу судна, які могли перевозити нафти майже на 70 мільйонів доларів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції. Ось наскільки це феноменальні удари, ви зараз ці кадри бачите. Друзі, давайте зрозуміємо просту річ: били по нафтопроробній галузі, били по перекачці, били по відвантаженню по транспортуванню. Ще не били, і ось є новий рівень Удари по тюнєвому флоту. Я вам нагадаю, що в 23 третьому році наші військово-морські, в тому числі сказали, що будь який корабель, який буде заходити в води для новоросійська, це буде ворожа ціль. Бачимо так, воно і трапилось, але тут важливий нюанс, що треба зауважити, друзі, служба безпеки України якраз вистежила і вирішила вдарити по танкерах, коли вони пусті, тому тобто мало того, що є ураження на. Сотню мільйонів доларів, так ще й наша служба безпеки України, ми цивілізовані люди, українці, думають про екологію, тому що теоретично можна було б вдарити і по наповненому танкеру. Він менш маневрений. Відповідно краще би палало, але це була би екологічна катастрофа для Чорного моря. Тому таким сили оборони України не займаються на відміну від Росії. Ви ж прекрасно знаєте, як вони що вони роблять біля на півдні на південному збережжі Криму. Там просто твориться жахіття, і вони. е-е Аварії постійно там відбуваються, тому що старі ці їхні танкера і відповідно, вони їх ніхто не страхує і вони не дотримуються усіх правил безпеки. Ну це зрозуміло, Та, але про кого ми говоримо? Це ці тварини, які підривали Каховську ГЕС і створили просто такі жахливу катастрофу, особливо на лівий берег від Дніпра. Ще хочу кілька слів сказати вам, друзі, про те наскільки це важливо, цей новоросійський порт. Мовою цифр просто дивіться на момент 22 року. Майже всю свою нафту росіяни відправляли через порт Новоросійський, так як навігація доступна цілий рік. Активність на шес Харисі в 25-му році, а це до речі, порт по якому теж тиждень тому видали оборони України, Становить 35-40 великих танкерів. На місяць, або 420, або там до пів тисячі танкерів на рік, що дає орієнтовно друзі, 4,5 мільйони тонн сирої нафти на місяць, або 54 мільйони тонн сирої нафти в рік через новоросійськ. Новоросійськ забезпечує 20% російської морської експортної сирої нафти. Танкери, які проходять через новоросійськ, можуть нести приблизно таку ж. Частку експорту, тобто 20 відсотків морського експорту нафти Росії пішла в мінуса мовою цифр знову ж таки в вихідні, який я казав, починав нашу розмову. Це феноменальне досягнення. Поки що два танкери. Але дивіться, які мають бути наслідки, тому що надалі власники цих танкерів, ну тому що ці танкери які про які ми говоримо, які були вони були там під різними друзі прапорами, Гамбії, ви знаєте, вони ж вивішують різні прапори. Будуть двічі думати, чи варто їм запускати танкер заради дешевої російської нафти, щоб раптом він постраждав. До речі, на двох тих танкарах якраз особовий склад, екіпаж не постраждав. Але там кадри до речі, в мене в телеграм-каналі є, де вони в жалетах і всі перелякані. Ну вдзиваняйте, це війна проти окупанта, тому засть заходити і брати російську нафту. Погодьтеся просто такі феноменальна е, робота сил безплатних систем е, Служба безпеки України. Взагалі наших сил оборони загалом, велике їм спасибі. Ну я обіцяв розповісти про Financial Times і про те, велику статтю вони написали про те, як насправді і чим керувалися американці і чого вони хочуть. І тут перегукування є з тим планом на 28 пунктів капітуляції, які зараз активно просуває Білий Дім. Ну правда, на вихідних в Женеві наша делегація зуміла скоротити його до 19 пунктів. Це не влаштує точно Кремль. Війна буде далі тривати. А всі. Намагання Трампа домовити з Росією, вони будуть о, розбиті. Оп. В скалу кремлівську так от друзі Financial Times пише наступне минулого місяця. У Майами біч відбулася закрита зустріч, яка може суттєво змінити підходи Вашингтона до війни Росії проти України. Учасники таємних переговорів вже звично ви її вже знаєте стали спецпредставник Трампа по близькому сходу, його бізнес-партнер, старий друг Стів Вітьков та його зять Джаред Кушнер. І ще один ключовий. Емісар Владиміра Путіна, цей звичайно ж Кирил Дмитрієв, пише Financial Times. Вони зібралися, щоб обговорити можливий план припинення війни. Але за даними західних співрозмовників, справжня мета була значно ширшою за інформацією джерел Financial Times, російський переговорник Дмитрієв, глава суверенного фонду Російської Федерації та довірна особа Путіна, представив американцям масштабну схему відновлення російської економіки на 2 трильйони доларів. Ви знаєте, що у нас зараз великий, великий. Й дупі там збільшиться в 4,5 рази е, рази нестача дефіцит бюджету. Так, от в основі приватні американсько-російські проекти доступ до в основі цього домовленості до багатств Арктики та використання близько 300 мільярдів доларів заморожених російських активів у Європі за задумом Дмитрієва, Ці кошти могли б стати інвестиційним фундаментом, у тому числі для реконструкції України під керівництвом США. До зустрічі Вьькофа і Дмитріва долучився цей кушнер. Він власник інвестиційного фонду, і завдяки Трампові він має багатомільярдні контракти саме на близькому сході. Сходові друзі, саме він разом з Вітькофом мав би забезпечити американському бізнесу перевагу над європейським у майбутніх російських та арктичних. Проєктах план Дмитрія передбачав і амбітні речі: спільні американсько-російські розробки, космічні та і так далі. Тому подібне, ключове, що він придумав, Вітьков і е, Кирил Дмитрів, це не те стратегічно, це ж Росія є ворог США, не ворогувати, а спільно працювати, нібито. І тут ми згадуємо, що в плані тому. Вітькова Кирила Дмитрієва були згадували заморожені активи Російської Федерації, що мовляв 100 мільярдів піде на відновлення України, 100 мільярдів піде на якісь економічні цілі в Росії співпрацю США і Росії. І от спливають ці от дані, що заморожені активи намагалися використати частково американців ну, вірніше Стів Вітьков, для того, аби Співпрацювати з Росією, піднімати її економіку, і на цьому в першу чергу б заробляли американські компанії а європейські, які б хотіли повернутися після е, припинення можливого війни в Україні на російський ринок, звичайно, що вони хочуть, бо це гроші на жаль не пахнуть. Вони будуть послані до по шляху російського корабля. Ось що задумали американці. Більше того, і очевидно, на це Трамп погодився. Ми можемо це з вами робити. Висновки з його заяв, тому що. До буквально минулого тижня, навіть коли до того, як з'явився цей план, Трамп вже сказав, що Путін не хоче припиняти війну. Що хоче Путін вбився, що Путін абсолютно не йде ніякі компроміси. А тут помінялася знову позиція Трампа. Він тут розповідає, що в Україні немає карт. Приїжджає його представник, міністр армії Ден Дріскол. Розповідає в Києві, що треба зараз погоджуватися на якісь умови, бо далі буде ще гірше. Ну от, ми бачимо, що Трамп це просто, вибачте. Бізнесмен Барига, який хоче заробляти на крові українців. Його не цікавить неодноразово вже й казав, і повторюсь. Його не цікавить поняття добра і зла окупанта і жертви. Йому запропонували план, де можна заробляти величезні кошти з Росією. І очевидно, що Дмитрів з Вітьковом пропхали цю ідею, що мовляв, можна не ворогувати, а разом багато дуже. Заробляти там величезна стаття Financial Times, Хто має змогу, прочитайте. Я до речі в своєму телеграм-каналі також викладу повну версію. Ну і звичайно ж друзі, хочу поговорити з вами про зміни в команді Володимира Зеленського, президента України, тому що ви знаєте, що було звільнено вчора Єрмака, главу офісу президента і видання економіст. знаєте, що каже наступне: що Єрмак Андрій був у нестямі, дізнавшись. Про рішення Зеленського його звільнити, хоча зараз, вже сьогодні, на 29 листопада, з'явилось офіційний запис пояснення. Вініше Єрмака він вперше прокоментував своє звільнення. Я зацитую: Зеленський був моїм другом до цієї роботи, і я вважатиму його таким після неї. У будь-якому разі президент, попри тиск, не підпише і не схвалить нічого, що суперечить інтересам. України дуже цікаво, також вийшов сьогодні вранці коментар від New York Post Вони запевняють, що нібито чи то спілкувалися з Єрмаком, але він сказав, що він ображений, що він працював на благо України, і тепер він йде в Збройні Сили України. Ну, величезна кількість же наших військових запропонували йому свої підрозділи, свої умови і свої е напрямки. Або він доєднався Андрій Рмак. Ну, як якось, якщо чесно, це виглядає трішки, мені здається, качкою. Ну, такої інформації. але в принаймні Вашінпост я не спостерігав, щоб вони аж настільки давали жовту інформацію. Ну, будемо стежити. Важливо, друзі, також поговорити і про те, що сьогодні Володимир Зеленський провів важливі зустрічі з от, Кирилом Бодановим, з Федоровим, віце-прем'єром і міністром оборони Шмигале. Так, от. Нардепи українські кажуть, що теоретично а і також заступником голови офісу президента Палісою, колишнім командиром 93-ї бригади Холодний Яр. Так, от кажуть джерела, що саме вони ці чотири особи потенційно є новими очільниками офісу президента України. В коментарях під цим відео друзі, залишайте свої роздуми, кого б ви хотіли бачити на цій посаді. Нагадаю, Кирил Буданов, очільник головного управління розвитки, віце-прем'єр. Михайло Федоров, заступник Єрмака, вже колишнього глави Паліса і міністр оборони Денис Шмигаль. Ось такі зустрічі сьогодні провів Володимир Зеленський. І що цікаво, зараз дуже багато говорять, що якусь нову посаду отримує я на початку нашої розмови казав Денис Редіс Прокопенко, очільник першого корпуса НГУ АЗОВ, який працював на добропільському напрямку. До речі. Якщо ми ж говоримо про добропілля, давайте я вам на карті нагадаю, де цей напрямок. Сьогодні апостол повідомив наступне: що добропільський напрямок і добропільська операція завершена. Я правда не можу зрозуміти, що означає завершена операція, От я вам нагадаю. Ось ви бачите зелененький кольор біля ем, добропілля. Це ту територію, яку Силам оборони України оперативно вдалося відбити. Був захід в росіян, але невдалий, тому що нагадаю вам очільник генштабу Росії. Звільнив командира 51-ї армії, який саме ком командував цим наступом. Ну, от ви бачите, скільки було відбито територій за останні два місяці. Відповідно збройні сили України повідомлено офіційно завершили цю цю операцію. Знову ж таки, що це означає? Чи, чи ці сили будуть перекинуті, чи далі не будуть наступати, а триматимуть ем, оборонні позиції? Не відомо наразі. І важливо, друзі, також попрошу активно теж залишати свої розуми в коментарях. Сьогодні м, м, глава керівника ради національної безпеки і оборони України Орстам Умєров і заступник Сибіги, міністра законаних справ пан Кислиця, відправилась до Сполучених Штатів Америки, де буде зустрічатися з американською делегацією з Стевом Вітькофом цим самим і кушніром, і кажуть економіст видання, що до цієї делегації має приєднатися і очільник головного управління розвідки наш Кирило Буданов. Ну от багато хто каже, що це позитивний дуже крок. Діліться своїми думками та розумами. Видання економіст каже, що саме Буданов очолив цю делегацію. На ну, як мінімум на вихідних він був в Абу-Дабі і також контактував як із окупантами їхніми представниками, так і з Сполученими Штатами Америки. Нагадаю вам, що вже на початку наступного тижня в Москві, і це підтвердив речник диктатора Путіна Дмитрій Пісков. Цей самий Кушнір Вітьков прибудуть, аби говорити про так званий оцей мирний план капітуляції, про який я вам розповідав, і Financial Times писав. Друзі, це були найважливіші новини. Сподіваюсь, поділися всім, що знав з вами на вечір, 29 листопада. Суботу обов'язково нагадаю вам, підпишіться на цей YouTube канал, вподобайка з вас, коментар. Звідки пишете активно, давайте обговорювати з вами най, зараз важливі події відбуваються як на лінії зіткнення, так і в геополітичних напрямках, які безпосередньо звичайно ж мають відношення до нашої з вами України. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, який я в описі. До нашої з вами розмови оновлюю багато. Намагаюся тримати вас у курсі усіх подій. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.